Всім привіт! Я Даша, і сьогодні я вам розповім, чи варто все ж таки їхати до Канади. Коли я планувала свою поїздку до Канади по програмі CUAET, я дивилася дуже багато роликів на Ютубі, я була, <laughs> мабуть, у всіх групах у Фейсбуці, у всіх групах у Телеграмі, де люди ділилися власним досвідом і де вже люди, котрі перебувають у Канаді, розповідали, як воно, і де було чимало повідомлень про те, що нащо ви їдете, коли ви не знаєте мови, <laughs> нащо ви їдете, якщо у вас недостатньо фінансів, якщо у вас немає родичів, якщо у вас немає затребуваної професії чи якоїсь пропозиції від роботодавця. А, і, звісно, всі ці повідомлення, вони дуже лякали мене, і я не знала, як, що робити, чи все-таки варто, чи не варто. А, хоча, чесно кажучи, усередині себе я знала, що варто. І, напевно, кожен, кожна людина, котра планує їхати до Канади, зараз вона вагається і вона думає, а чи дійсно варто воно того, чи ні, і взагалі як все це буде. Що я хотіла сказати, що ні один блогер, недоблогер чи просто людина, вона не додасть вам відповіді і не скаже, чи варто вам це робити, чи ні. Бо це лише ваше життя і лише ви можете ем, намагатися щось змінити, можете емігрувати у іншу країну, можете їхати в Україну, щоб пересидіти війну і потім повертатися, можете обрати країну десь у Європі, чи можете їхати в Канаду, чи до Сполучених Штатів. Це лише ваше рішення, і я на цьому наголошую, бо це буде лише ваш досвід і лише ваша історія, котра може е, геть відрізнятися від історії інших людей. Наприклад, я у свій час е, хотіла спробувати попрацювати офіціанткою на лайнері і звернулася до фірми е, по працевлаштуванню, пройшла успішну співбесіду з англомовним роботодавцем і поїхала у Німеччину на лайнер, щоб попрацювати. Там я пробула Лише один тиждень, після чого я повернулася в Україну додому, бо це було геть не моє, бо умови вони не співпадали з тим, що обіцяли. Це була важка праця, вона оплачувалась не так, як було обіцяно, і взагалі <laughs> це було очікування і реальність, вона у моєму випадку не співпала. Мені було образливо, мені було, можливо, десь боляче, я втратила кошти, я була розчавлена, але я повернулася додому і зрозуміла, що це дуже класний досвід, і я не шкодую, що я спробувала попрацювати на лайнері, хоча це тривало лише тиждень. І у цьому випадку також хтось їде, і хтось влаштовується на роботу дуже швидко, хтось знаходить житло дуже швидко, хтось, е, комусь треба більше часу, е, у когось також не співпадає очікування і реальність. І це також нормально, бо у кожного з нас свій шлях. І я хочу вам сказати декілька нюансів, можливо, вони вам допоможуть якось у голові сформувати якусь правильну більш-менш картинку, і взагалі, можливо, мої слова вам допоможуть визначитись у своєму виборі, що, можливо, всередині ви відчуєте так, я хочу спробувати, чи все ж таки ні, і... але вирішувати тільки вам. Тож, перш ніж їхати в Канаду, ви повинні знати, що, звісно, Канада надає допомогу фінансову. Звісно, є канадці, котрі хочуть допомогти і надають власне житло на деякий час. У кожного цей час різний. Хтось надає житло на е, чотири місяці, хтось <laughs> надає житло на два тижні, а хтось на тиждень. Тобто це вже залежить, як вам пощастить, котру родину ви знайдете і взагалі скільки ви потребуєте і хочете жити десь у якійсь родині, перш ніж винаймати житло самостійно. І ще я хотіла сказати, що, звісно, слід розраховувати на фінансову допомогу, слід розраховувати на житло, але ви маєте перш за все розраховувати лише на себе, бо я знаю багато випадків, коли люди приїжджали до родин, а потім виявлялося, що на наступний день вони виїжджали з цієї родини, бо якось люди не зійшли, всі ми люди, всі ми різні, може хтось недооцінив себе із канадців і думає, так, класно, я хочу допомогти, а коли вже переходить на справу, то вони думають, ну ні, це, це для мене занадто. У містечку Парі Саунд, де я мешкаю, також була така історія, коли приїхала мама з двома дітками, і вона поселилася до самотньої жінки, котра була згодна на деякий час прихистити їх, але вони не зійшлися характерами, і через деякий час вона переїхала до іншої людини. І це було добре, що була людина інша, котра могла її прихистити, але може бути таке, що ну, от не зійшлися і треба приїжджати лише, напевно, там у власне житло, чи я не знаю. Тож ви маєте бути готовими до що може трапитися будь-що, але, звісно, сподіватися необхідно на краще. Також у мене було, коли написала там знайома знайомої, що вона може там прихистити, що у неї є якась знайома у Канаді, і вона може прихистити. І я написала, так, так, чекаємо, чекаємо, а потім через там декілька тижнів написала, ой, ні, я там не можу. І, звісно, я коли їхала, я не розраховувала лише на там цю жінку, я розуміла, якщо щось піде не так, я можу винаймати житло. Якщо так пощастить мені, то, звісно, буде добре, буде класно. І я думаю, ну добре, буду винаймати житло самостійно, нічого страшного. Але потім я випадково натрапила на пост у Фейсбуці, що є родини, котрі готові прихистити до себе. Думаю, напишу, написала, і мені пощастило, бо була дуже класна родина, котра мене прихистила на усе літо. Я жила з ними, і це неймовірні люди, з котрими я спілкуюся досі, і ми у дуже класних відносинах, і, до речі, завтра ми зустрічаємося разом на обід. Тож, треба розуміти, що є такі виплати, що є житло, але було б дуже і дуже <laughs> класно, якщо б у вас була змога е, і самим оплачувати житло, і якщо щось трапиться, і самим себе забезпечувати. Також родинам, котрі їдуть з дітками, варто знати, що у кожній провінції є свої умови е, щодо діток. Там у, в одній провінції дітки не мають права залишатися одні вдома до дванадцяти років, у іншій провінції до шістнадцяти років. І коли я працювала і тут спілкувалася з українцями, котрі приїхали до Парі Саунду, то вони, е, була жіночка, котра Так, кожен день якось ем, справлялася, що і на роботу треба встигнути, і в неї був неповна зайнятість, і щоб з дитиною посидіти, бо там дівчинці лише десять років, і було класно, коли їй допомагала жінка, у котрій вони мешкали, що вона сиділа е, з дитиною, але і зараз навіть вона, звісно, працює на повний робочий день і не всі п'ять днів на тиждень. Тобто ви маєте бути до цього готовими, що якщо ви розраховуєте, що ви підете на повний робочий день, поки дитинка там буде десь у садочку чи е, у школі, то якщо садочок закінчується трохи раніше, то вам вже треба якось е, підлаштовуватися під дитину і під розклад дитини, бо е, закони порушати, звісно, <laughs> не треба. Також у Канаді є податки, і ці податки буквально на все, е, окрім їжі. Тобто ви купуєте одяг, ви сплачуєте податок, ви купуєте, ну, будь-що, і у вас є там ще податок, і також він у кожній провінції він різний, де, десь є там п'ятнадцять відсотків, десь є менше, десь є більше. І також, коли ви отримуєте заробітну платню, то якщо у вас заробітна платня там шістнадцять чи двадцять доларів на годину, то ви маєте собі підрахувати, що частина, що це буде не чистий ваш заробіток, бо також ще будуть і налоги із цього відраховуватися. Тож це на початку, скажу чесно, це досить незвично. І я спочатку розраховувала так, ну буде в мене десь зарплатня така-така, а потім на картку проходить трохи інша сума. І я така, чому так? А потім дивлюсь роздруківку, там, де е, написано за, там, за два тижні відпрацьовані мої години, що там на лікарняний щось там відраховується, на відпустку щось там відраховується, і там податок також він відраховується з цієї моєї заробітної платні. Тож ви також маєте це розуміти, щоб потім не було деяких розчарувань. Також ви маєте знати, що ви їдете в англомовну країну, де люди спілкуються виключно англійською мовою, і, звісно, у них є свій діалект. Точніше, це в нас є свій діалект, коли ми висловлюємося англійською. І, звісно, в мене англійська ще не ідеальна, і коли я висловлююсь, кажу якісь слова, то е, я можу їх якось неправильно вимовляти, і люди не розуміють, що, що перепитують кожен раз. Але це не проблема, звісно, і, звісно, англійська, вона покращується з кожним днем, коли ти знаходишся в англомовному суспільстві. Але я знаю людей, для котрих це, звісно, стало проблемою англійська, хоча вони їхали так в англомовну країну, і вони знали, що <laughs> тут будуть спілкуватися англійською, але їм було морально складно, що вони хочуть висловитися, їх не розуміють, бо вони не знають, вони, ну, ніякого конекту не відбувається, хоча й роботу вони знайшли, і була родина, котра їх прихистила, але вони подивилися на це все, їм не, їм не зайшло, їм не сподобалось. І вони повернулися у Європу назад і зараз перебувають там. Є родина, котра приїхала також без знання англійської, з дітками, і вони влаштувалися і працюють, і купили вже машину, і все в них добре. Звісно, позиції, котрі вони займали, коли були в Україні, і котрі вони займають тут, відрізняються. Там вони були лікарі, тут вони просто кухарі у ресторані. Це, звісно, велика різниця, але, але їм подобається, вони вдячні за те, що вони тут перебувають, вони ходять на курси безкоштовні англійського, англійської, вони вдосконалюють свої знання, у них є певна мета, і вони до неї йдуть заради себе, заради своїх діток і заради майбутнього. Тобто все залежить від людини, і ви не можете е, десь прочитати. Ось я так, коли ще була у Польщі, я е, писала там повідомлення, коли бачила про якісь вакансії, я, а чи можу влаштуватися туди чи туди, і мені писали: ну ти що, на таку вакансію, і ще якщо хочеш працювати десь там в якомусь місці побільшому, то я тобі раджу, що ти не туди їдеш, бо цієї зарплатні не буде вистачати геть ні на що, і таке подібне. І, звісно, коли таке читаєш, то, то починаєш розчаровуватися і почала, починаєш сумніватися, чи дійсно мені потрібно їхати, чи не потрібно їхати, чи взагалі що робити. І коли ще, наче пишуть так українці, що ну куди ви вже зібралися, та тут вас вже так багато, та все подорожчало, і ви тут взагалі ну, не влаштуєтесь, і ну взагалі куди ви їдете? Звісно, руки вони опускаються, і я не хочу бути там е, якимось е, світлом е, у кінці тунеля, е, яке каже вам: так, їжджайте, тут все так класно.
Звісно, є складнощі, звісно, є труднощі, але якщо ви хочете, якщо ви відчуваєте цей потенціал всередині себе, то, то слід, я вважаю, спробувати, але вирішувати тільки вам. Також щодо пошуку житла. Так, це дійсно велика проблема, але знову все відносно. Я, наприклад, не можу сказати вам, так, що ось це все так складно, пошук житла, от ви приїдете і от ви будете так довго шукати це житло. Е, я шукала житло е, ну, десь місяць. Е, за місяць я знайшла житло, бо на цю студію, де я зараз мешкаю, є була велика черга е, у вісім людей, і обрали мене, бо мій роботодавець зв'язався, і мені е, необхідно було заповнювати багато якісь аплікації, висилати свої банківські скріншоти, що в мене є гроші. Також треба було лист від роботодавця, потім роботодавець ще й телефонував, і ця студія дісталася мені, за що я дуже вдячна. А от моя знайома, от їй, ну, дійсно пощастило, бо е, я знайшла повідомлення, що так і так, е, здається житло, я думаю, клас, треба спробувати піти, і ціна була така адекватна, там ще дві кімнатки такі невеличкі, а в мене тут студія, тобто лише одна кімнатка. І я думаю, клас, треба спробувати. Ми разом з нею пішли, подивилися, поспілкувалися з людиною, і, наприклад, коли я <laughs> дивилася житло, шукала для себе, я шукала дуже багато, ходила по багатьох квартирах, дивилася, і цей процес виглядав завжди однаково, що показували квартиру, давали мені аплікацію, щоб я її заповнила і потім їм надіслала, і вони вже будуть обирати серед тих людей, котрим вони показали, і, і хто е, зацікавився, вже будуть обирати людину, котра буде жити в цій квартирі. А тут було все геть інакше. Ми прийшли, подивилися, сказали, так, нам класно, нам це підходить, а ми б хотіли винаймати. І вона така каже, так, класно, можете заїжджати вже, в принципі, післязавтра, ця квартирка вільна, все добре. Я така кажу, стоп, ви більше нікому не будете показувати, ми це все так просто. І вона, так, все просто, можете ви перші, хто дивилися це житло, якщо вас все влаштовує, ви мене також влаштовуєте, то все.
І це було <laughs> дійсно в такому шоці була, бо це було геть так е, несподівано е, і відрізнялось від того, що було раніше, коли я шукала житло для себе. Знову таки пощастило, і потім ця жінка е, написала, що так і так, ви можете е, заплатити лише за перший місяць, за останній не треба, і, і ще зробила знижку на перший місяць, там десь на сто доларів е, нижче ціну поставила. І, звісно, в приємному шоці перебувала я, і моя знайома дійсно була щаслива, бо я тут сплачувала за перший і за останній місяць, як це і робиться взагалі-то усюди. Тож, що я хочу сказати, що усе відносно. Хтось розповідає про свій досвід, що він шукав дуже-дуже багато ем, часу житло, хтось дуже швидко, хтось середньо, а хтось отак прийшов першу квартиру подивитися і вже моя знайома мешкає у цьому житлі. Потім я зніму відео і покажу студію, де я зараз мешкаю, студію, де мешкає моя знайома, як вона виглядає, які ціни і взагалі які умови. Також апартаменти в Канаді, вони здаються у переважній більшості без, без меблів. Але, дякуючи канадцям, вони е, донатять <laughs> свої меблі, непотрібні речі чи просто на допомогу українців у такі спеціальні центри, де кожен може прийти та обрати, що йому потрібно з меблів, та взяти собі. Е, свою квартиру я обставила повністю з е, цього центру, де взяла безкоштовні меблі у свої нинішні апартаменти. Моя знайома також так зробила, ну, дещо вона там докупила. Є люди, котрі там не хочуть, вони хочуть все нове і купують все нове у свої апартаменти. Тобто це все також залежить лише від вас. Також, окрім усього цього, всіх цих плюшок, є ще допомога від канадців у тому, що вони забезпечують українців харчуванням. Наскільки я знаю, є спеціальні листи, де ти мож, де написаний перелік продуктів, і ти можеш вибрати, які продукти тобі необхідні, і ці продукти прямо таки завозяться до тебе додому абсолютно безкоштовно, дуже великий перелік цих продуктів і продукти гарної якості, тобто це не якісь там, що будуть просрочені чи ще якісь.
Це дуже добрі продукти, вони безкоштовно. Я не знаю, наскільки часто це привозять та відвозять. Просто я на днях спілкувалася з волонтеркою, і вона розповіла про те, що дійсно таке є, і люди користуються цим, і це дуже класно, бо допомога навіть у з продуктами, у харчуванні, ну, тобто на всіх етапах Канада так підтримує, і це дійсно дуже класно і велика подяка. Також, повертаючись трохи назад щодо діток, то я спілкувалася з українкою, котрі з початку війни приїхали до Польщі, були у Польщі деякий час, і там дитинка ходила до школи. А, і там вона ходила до школи ем, без задоволення, зі сльозами на очах, а коли приїхали сюди, то, то тут геть інший підхід, і дитині дуже подобається, вона із задоволенням ходить до школи кожен день. Тобто це також все відносно. Дитині одній сподобалось у Польщі, іншій не сподобалось. Одній сподобалось у Канаді, іншій не сподобалось. І це все відносно. Що ще я хотіла сказати, що е, медицина у Канаді, вона хорошої якості, але великі черги потрібно очікувати для запису на прийом, для отримання свого сімейного лікаря і потім, щоб потрапити на прийом до вашого лікаря чи якогось іншого, чи просто здати аналізи, чи ще щось. До цього також треба бути готовими, і бо багатьох це не влаштовує. Звикли, як у нас, прийшли, зробили те, що треба, і пішли. А дуже швидко потрапили, і все добре. Чи там сьогодні вирішили записатися, подзвонили, завтра вже йдете на прийом. Тут трохи інакша ситуація, у мене була алергія, і мені а, я чекала десь біля місяця, щоб потрапити на прийом до лікаря. Так, <laughs> вже алергія мала пройти, поки я потрапила, так ви подумаєте. Ну, дійсно, але треба, треба розуміти, що не все так, як у нас, дещо по-іншому, дещо краще, дещо гірше. Вдома, звісно, все краще, і стіни лікують, але, на жаль, така ситуація, що багатьом потрібно виїжджати з України задля збереження своїх життів. Тому я б хотіла сказати, що лише ви маєте вирішувати, чи потрібно вам їхати до Канади, чи не потрібно, чи хочете ви цього, чи не хочете.
Я хочу, щоб у вас все складалося легко, і я вам цього дійсно і щиро бажаю. І хочу сказати, щоб ви також підтримали моє відео лайками, коментарями, підпискою на мій канал. І, будь ласка, в мене ще є телеграм-канал, і якщо вам не складно, то можете підписатися ще й на теле... ще й на мій телеграм-канал, де я розповідаю про життя. Кожен день скидаю якусь інформацію корисну та просто ділюсь лайфстайлом і відповідаю на ваші повідомлення швидко, там ми трохи ближче, мені здається. Тож, якщо у вас є бажання, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал я залишу під описом цього відео. Тож, бувайте, сподіваюся, що це відео було корисним.